Друзі, всім привіт! Всім гарного дня! У нас наступив вже обід. Я, як бачите, посипала нашим курочкам. У нас на дворі ще трохи йде дощ. Так, вроді погода вже трошки налагоджується, але все рівно ще сьогодні чуть-чуть подрипує дощик. Ну, а я ось запряглася молочком з відеречком, сосочкою і йду поїти козенят. Ну, ось давно ми вже не виходили з вами, як то кажуть, на зв'язок. Дівчата мої здорові, живі, їдять, п'ють і хорошо. Так, воду не випили свою. Ці красуні теж тут всі троє стоять. Малишів ми вже переселили сюди в вольєр. Зараз скажу чому. Да, мої малятка, <laughs> мої хороші. Да? Ми вже попідростали, да? Ми вже попідростали, да. Да? Малишата у мене їдять товч, їдять зерно, сіно, потрошки травичку скубуть. Ось так. Чому ми їх переселили? Тому що наш Султан розбив дошку поперечку, яка йшла між його вольєром і козенятами. Тому, так як зараз свято, цей тиждень ми нічого не робимо. Тому ми залишили все як є, а вже пройде тиждень свят. І тоді ми загородимо і наших козенят переселимо назад. Да, Султаш? Давай здоров, давай. Ти нашу доску зламав, га? Султаш, Султаш. Нашу дошку зламав, га? Давай. Давай здоров. Давай здоров. Давай, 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 давай. Давай. <laughs> Ну що, захотілося йому зламати дошку. От і все. От він собі захотів і зламав, да? Ну, так каже. Я, каже, захотів зламати, да. Пойдемо завтра пастись, Султаш? Пойдемо? Пойдемо пастись, пойдемо. Пойдемо. Давай, давай, здоров, давай. Молодець, молодець. Поздоровався, да? Поздоровався зі мною, да? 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 Султашик, ай, Султашик. Ну ти Султаш.
Ну що, ну нащо ти його ламаєш, а? Ну, Султан, ну нащо ти його ламаєш? Ти вредіна, да? Ти вредіна, Султаш? А дітки, які в тебе гарні. Ай-яй-яй. Які вже гарні дітки в тебе. Давай. Ну нащо ти ламаєш його до кінця, Султан? Тут у нас курочка несеться в козочок, да? В тебе там щось є під низом? Дай ну. Нема? Нема нічого, що не знеслась, ні? Сиди, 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 моя хороша чубатурочка. Моя курочка. Дівчата порозкидали все, да? Чубатурочка ти наша. Курочка. Чабатурочка. А там у нас уже кубелечко з яєчками курочки нам нанесли, да? Угу. Тут моя помічниця прийшла до мене, да? Мурка. Мурза, помічниця моя. Помічниця, ніде без тебе не обійдешся, ні? Ніде, ніде, ніде. Ну, а я, друзі, набрала овса, ось відеречко. Тут у мене коричатко. І буду насипати малишатам. І козам разом дам. Ну, ось так мої малишата вчаться їсти овес. В принципі, вони вже його їли. Зернові я даю їм уже із 2 тижнів, так як вони ростуть, одного молока для їх мало, їм треба набиратися кальцію, набиратися сили, вітамінів, щоб вони мали гарний зріст. Овса даю не побагато, так, щоб зразу не поставали в їх желудочки, а потім поступово-поступово додаю. По чуть-чуть, по чуть-чуть, і ось так, бачите, активно, гарно вони їдять. Вкусно вам, малята? І знаєте, в чому ще один плюс привчити козенят із малих їсти все? Бувають такі випадки, коли візьмеш із якогось господарства козу, наприклад, і вона не вміє нічого їсти. Це теж погано. Тому треба привчати їх їсти ще із самого дитинства.
Ну, а я йду давати всім остальним овес. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, ось так. Всі їдять овес. Даю овса їм по півлітри приблизно. Плюс-мінус. Ласуня їсть. Лана і Зоряша теж їдять. Ага, тут вже з'їли овес, да, дівчата? З'їли вже, да? Султан там теж їсть. Ну, а я йду рвати траву. Ну і в нас знову дощ капає. Ну, ось так. Ніяк не може в нас погода налагодитися. Дощик і дощик. Я взяла відеречко і чимчикую по травичку. У нас уже все зеленіє, травичка. Хоч і дощик, але нарвати вже, в принципі, можна. Ось такі кущики кульбабки є в нас. Треба щось нутріям дати зелененького. Трошки. Мелятам покинути щось, якусь жменьку дві, щоб поїли. Бо на двір ми ще не йдемо. Дощі, дощі. Ніяк ми на двір не вийдемо. Так, ось тут гарний кущик травички вже в нас є. У нас нутрії, до речі, дуже люблять їсти оцю щавлюх. Не знаю чому, але полюбляють.
Ну, ось нарвала відро трави свіженької. Ой, дивіться, що я застала. Малишата маму ссуть. Ось малишата вже їдять травичку. Вон хтось там за мамою сховався. Дивіться, як гарно в лапки бере. Як акуратно. Тут щось думає. Тут їдять. Вкусно? Їж. Тобі теж вкусно? Да, вкусно тобі? Вкусно. Травичка добра, да? Вкусна травичка, да? Їж. Ну, малишатам принесла травички. Хтось скубе, хтось пригає. Ну, а вам, друзі, всім бажаємо гарного вечора, тихої, мирної ночі. І всім па-па-па-па. Кому подобається наш канал, заходьте, підписуйтеся, знайомимося, цікавимося. І до скорих зустрічей!